Воістину, каже Аллах, до тих, які говорять Господь наш Аллах, а потім йдуть прямим шляхом, сходять ангели і кажуть: не бійтеся, не сумуйте і радійте від звістки про рай, який вам обіцяно. Отже, Роббун Аллах, тобто увірували Аллаха, і сказали Господь наш Аллах, тобто відправна точка іман, свідоцтво віри, слова ля іляха іллаллах. Що мається на увазі в даному аяті, о віруючі? Що означає «ідуть прямим шляхом»? Аль-істикама, о віруючі, сталість або стійкість – це перебування на словах «немає Бога, крім одного Аллаха» через виконання його права. Права Аллаха субхану ва тааля. Дотримання його, тобто Всевишнього наказів, утримання від того, що він заборонив, і задоволення тим, що він передзначив, передбачив.